Привіт, друзі! Рада вітати вас у 2024 році. Як ви? Як поживають ваші мрії? Як поживають ваші новорічні резолюції? Чи почали ви вже роботу над ними? Чи, можливо, ви навіть встигли вже в них розчаруватися і відкласти на наступний рік? Саме про це ми будемо говорити сьогодні. Чому в один момент нам нібито хочеться робити, ми наповнені енергією, силами, і наступає інший момент, і нам вже цього не хочеться. І виникає всередині сильний опір. Саме про внутрішній опір ми будемо говорити з вами сьогодні. Поїхали! Як же це відбувається з нами в нашому житті, що в один момент ми начебто чогось прагнемо, бажаємо, в нас є цілі, до яких ми прагнемо дійти, прагнемо їх реалізувати. Все так ніби класно, ось закінчувався 23-й рік, ми прописали собі цілі, стратегію, все виглядає так прямолінійно, ось це потрібно зробити, декілька кроків, все прописали, все так класно. Настає новий рік, проходить трішки часу, і в нас чи опускаються руки, бо ми спробували декілька разів і це не вийшло, чи нам здається, а може це і не моє бажання, а може мені не дуже то й хочеться, та може наступного року чи наступний раз це зроблю. Виникає всередині внутрішній опір. Чому це відбувається? І тут достатньо все прозаїчно, все просто. У нашому мозку є частина, яка називається рептилоїдна. І вона нам передалася від наших пращурів, які вже мільйони-мільйони років. І відповідає вона за наше з вами виживання. І, звичайно, що мозку важливо що? Щоб ви були живі, щоб ви продовжували рід, і щоб ваші базові потреби вони були забезпечені. І якщо всі ваші базові потреби забезпечені, мозок що вам говорить? Та для чого тобі це потрібно? Аню, ось дивися, тобі 30 років, в тебе все є, в тебе є де жити, в тебе є певні кошти, ти працюєш. Ну то ж і працюй собі, нехай все буде так, як є. Для чого йти кудись там, де щось зовсім нове і невідоме? Ти не знаєш, в тебе, може, не вийде, і скоріше за все не вийде.
І що потім? І тут накладаються різні наші думки, якщо в нас є певні упередження і страхи, накладається це все. А що скажуть інші? А якщо не вийде? А тобі 30 років? А якщо, наприклад, ваша ціль там змінити професію? Як це так? Ти там будеш в такому віці робити щось зовсім нове, це невідомо, в тебе не вийде, і так далі, і так далі, і так далі. Це накручується таким сніжним комом. Розумієте, про що? Тобто для нашої психіки важливо, щоб все було як завжди, щоб все було передбачувано. Коли є фактор передбачуваності, то тоді наша психіка, вона спокійна. Окей, кожен день як кожен день, все чудово, нам не потрібні всі оці твої нові штучки. Давай просто будемо жити з тобою як раніше. Саме тому, коли ми намагаємося з вами піти в нове і робити щось те, чого ми не знаємо, а зазвичай всі наші цілі на майбутнє – це про там, де треба або вивчити щось нове, так, або потрібно зробити щось, що ми ніколи не робили, говорити з людьми, з якими ми ніколи не говорили, так, робити певні дії, які для нас невідомі. І результат цих дій також для нас невідомий. Це такий набір різних гіпотез, які необхідно провірити для того, щоб зрозуміти, чи спрацюють вони чи ні. Тож, звичайно, що у нас виникає з вами внутрішній опір до цього. Нашому організму, нашій психіці, нашому мозку це незрозуміло, тож вони не розуміють ваших бажань до цього невідомого. Плюс, я ж кажу, якщо у вас є багато різних внутрішніх страхів та переконань, які вас сильно обмежують і не дають вам можливості йти вперед. Але, завжди є але, так? Особливо в моїх відео. Але якщо до цього віднестися, що це просто життя, зрозумійте, що от ваша ціль – це просто життя. Це нова сторінка життя. Новий рік – це нова сторінка. І чи хай це буде не сторінка, а розділ, не новий розділ вашого життя. І в цьому розділі може відбутися неймовірна кількість різного всього. Щось із цього буде більш результативнішим, щось менш, але ви йдете вперед, і ви не залишаєтеся в минулому розділі, ви не читаєте постійно одну й ту саму сторінку, ви пишете нові сторінки, і ніхто не знає, і ви також ніхто не знає, чим закінчиться нова сторінка. Тим паче ніхто не знає, чим закінчиться новий розділ.
В нас можуть бути наміри, в нас можуть бути бажання, але ми не знаємо до кінця, чим все це закінчиться. І тим паче, тим більше це цікаво, це стає ще більш цікавішим для нас. Це просто частина нашого життя. Якщо, мені здається, ми з вами приймемо цей факт, це в реальності факт, в якого немає ніякого окрасу, це просто нейтральність, це життя, це різні події. І ви, як власник цього життя, маєте право задавати вектор цього життя. Як будуть розвиватися події далі, ви не знаєте, але ви можете надати вектор і направити в якомусь напрямку, сказавши, що ось це моя ціль в стосунках, а ось це моя ціль в фінансах, в здоров'ї, в піклуванні про себе, в відпочинку, в хобі, в благочинності, благодійності, так? В різних-різних сферах життя в мене є певний намір. І я із цих намірів хочу створити певну ціль. І все буде так, як воно буде. Але я можу зробити від себе все залежне. Є певні речі, які від мене не залежать, але те, що від мене залежне, я можу зробити і я можу спробувати. Давайте спробуємо з вами віднестися до наших цілей як до того факту, що це просто життя. І ви маєте право спробувати будь-що. Якщо вам важливо було почути це від когось, то нехай цією людиною буду я. Повторіть це просто для себе. У вас є право спробувати будь-що, незалежно від того, скільки вам років, де ви проживаєте і чим ви займаєтеся зараз. Якщо ви дійсно чогось прагнете, то у вас є право спробувати це. І неважливо, який буде результат. Це всього-навсього життя. Менш серйозніше до цього ставитися і не боятися, що там щось не вийде чи не станеться. Це всього-навсього життя. Так. Про внутрішній опір давайте далі більше поговоримо. Як же з ним жити, що з ним робити? Зазвичай, як відбувається? Люди намагаються від нього сховатися, його якось пережити, тобто з ним справитися. Так? Наприклад, я собі поставила за ціль, уявимо, що я поставила собі за ціль, наприклад, вивчити китайську мову. Нехай, окей. І я розумію, що там є певні речі, які, можливо, мені не дуже подобаються. Наприклад, граматика, так? Чи в китайській, окей, в китайській мові, напевно, це найперше, це пропис, так? Тобто ці всі ієрогліфи. Я розумію, що я, ну, наприклад, не дуже там вмію, як мені здається, малювати там це все так гарно, щоб воно виходило, щоб це було зрозуміло, щоб можна було повторити ці лінії, щоб вони не набували іншого значення. Це вже в мене вже є певні переконання, так, з цього приводу зараз негативні по відношенню до себе, які мене обмежують і зупиняють. Але все ж, тобто я собі уявляю, що щось може піти не так. І от коли я це собі продумую, ще навіть не почавши, це мене відштовхує, це вже мене обмежує, і мені вже не хочеться йти вперед, мені вже не хочеться займатися. І я навіть записавшися на якісь курси китайської мови, я вже знаходжу причини, щоб туди не піти. Ой, та нічого страшного, може пропущу зараз, може сьогодні не піду, піду завтра, і так далі, і так далі. Тобто у мене виникає цей внутрішній опір, мені не хочеться туди йти. І я намагаюся з цим якось справитися. Ну, нічого страшного, я піду туди завтра, ну, пропустила тиждень, нічого страшного не сталося, так? Ну, не виходить в мене, ну, а для чого вона мені взагалі? Це ж я так хотіла просто побавитися і все. Розумієте? Я намагаюся справитися з цією ситуацією, справитися з тими емоціями, які в мене виникають. Що ж нам важливо зробити тут, щоб не мати цього внутрішнього опіру, точніше для того, щоб розібратися з ним, коли він виникає, а він виникає завжди, коли ми маємо якусь певну нову ціль, щось невідоме, велике, більше, ніж ми, те, що ми ніколи раніше не робили, у всіх людей виникає цей внутрішній опір, але не всі намагаються з ними розібратися, так, з ним. Щоб з ним розібратися, що ми робимо перше? Цей процес називається процесом конфронтації. Конфронтація – це коли я зустрічаюся один на один зі своїм, і що там стоїть, чи страх, чи якесь певне переконання. Наприклад, в мене страх, що я не зможу так гарно писати ієрогліфи, як це роблять китайці, мене ніхто не зрозуміє, і нащо тоді мені взагалі та китайська мова. Тож, в мене є цей страх. Що важливо, мені потрібно усвідомити, що в мене є цей страх, в мене є це переконання по відношенню до себе негативне, яке обмежує мене і не дає мені можливості вивчати китайську мову, йти вперед та розвиватися до тієї цілі, якої я прагну. Я чомусь тож захотіла вивчити ту китайську мову, а зараз я намагаюся себе переконати, що ні, я цього не хочу, і це було помилкою якоюсь. Розумієте? Ну, це також важлива частина, тут також важливо розібратися, чому саме я хочу, чи дійсно я хочу це робити, чи ні. Але якщо ми говоримо зараз про це, якщо я розумію своє чому, і ми зараз говоримо з вами саме про те, що мене зупиняє, так? То тут це важливо усвідомити, що є така проблема, є такий в мене страх. І далі, коли я це усвідомлюю, мені вже стає емоційно простіше це. І далі мені важливо пропрацювати цей страх чи це переконання. І чому саме виникає цей страх? Чого саме я боюсь насправді? Можливо, я боюсь осуду других людей, що я почала вивчати мову і тепер в мене нічого не виходить? Чи, можливо, я маю якісь інші причини? Але тут мені потрібно в цьому розібратися. І саме це, якщо я зможу з цим страхом розібратися, не буде в подальшому провокувати той емоційний стан страху, в якому я знаходжуся. Тобто ці мої упередження, мої думки, вони викликають ті емоції страху в мене, і якщо я зможу їх пропрацювати, то я, звичайно, що не буду того відчувати, і я не буду відчувати того внутрішнього опіру, який я маю зараз. Ми з вами від внутрішнього опору не тікаємо. Ми говоримо собі, що ось, дивись, я тут, я все бачу, я все розумію, я розумію, що мені страшно, я розумію і усвідомлюю це, я хочу з цим розібратися, чому саме мені страшно, чому в мене виникають певні думки, чому в мене виникають ці емоції. Я з цим розбираюся самостійно чи за допомогою якогось спеціаліста, тому що, скоріше за все, це не тільки про китайську мову, це буде абсолютно про все нове, що ви робите в своєму житті, за що ви беретеся. Абсолютно про все буде виникати у вас внутрішній опір, і, скоріше за все, ви просто намагаєтеся від нього втекти і з ним справитися, використовуючи свої якісь coping strategies. І необхідно ці упередження пропрацювати і змінити цей шаблон мислення на протилежний, який буде вам допомагати, який вас буде мотивувати рухатися вперед. І ще про одну річ я хотіла з вами поговорити. Чому виникає цей внутрішній опір, на мою думку, так? Тому що ми не до кінця розуміємо, а що насправді ми хочемо. Дивіться, ми можемо Ми можемо з вами хотіти певну річ, зробити із неї ціль, тобто у нас є бажання, ми робимо із неї ціль, і ми починаємо її робити. Я цю тему вже сьогодні зачіпала трішки. Ми починаємо її реалізовувати, і в якийсь момент ми не відчуваємо ніякого внутрішнього задоволення. І виникає питання, а чи дійсно це те, чого я прагну? Чи це не моє? Я про це зніму, мабуть, окреме відео, але ви не уявляєте собі, яких масштабів це проблема. Реально. Майже кожна людина, з ким я займаюся індивідуально, клієнти мої і клієнти на курсі, на інтенсиві, вони не знають, чого вони хочуть насправді. Із самих простих банальних речей. Як я хочу відпочивати, як я хочу одягатися, що я хочу їсти, з ким я хочу спілкуватися, що саме я хочу робити в даний момент, який фільм я хочу подивитися, яку роботу я хочу мати, як буде виглядати мій ідеальний день, як я собі уявляю свої канікули, свій відпочинок і так далі. Люди не знають відповіді на ці запитання, тому що нам набагато простіше включатися в якісь проблеми, якісь ситуації, намагатися їх вирішувати, ніж звернути фокус на себе і зрозуміти спочатку, перед тим, як щось робити, перед тим, як переходити до певних цілей, їх реалізації, зрозуміти, чи це насправді стосується мене. Тож я б рекомендувала вам завжди запитувати себе і просто навіть поговорити з собою про те, а чого насправді я прагну, чого насправді я хочу від кожної сфери свого життя. Не хтось диктує це мені, не суспільство, не родина, не близькі, не рідні, а чого саме я насправді хочу отримати від цього. Тому що внутрішній опір, він також буде виникати у вас, якщо це не ваше, якщо насправді у вас не лежить до цього душа, і ви будете це на тілесному рівні відчувати, коли і емоційно, і фізично вас не тягне до цього, і ви знаходите будь-яке виправдання, причину, щоб цього не робити, і вам не хочеться, і ви можете робити це через «не хочу», тому що треба, тому що собі так прописав, тому що це правильно, але насправді за цим не буде ніякого задоволення, за цим не буде ніякого результату, який принесе вам щастя і зробить ваше життя кращим. Тож я бажаю вам в цьому році Реалізовувати свої цілі, розуміти, ловити ті моменти, де ви маєте внутрішній опір, не тікати від нього, а зустрічатися, робити цю конфронтацію, зустрічатися один на один із цим внутрішнім опіром, розмовляти з собою, зрозуміти, що зупиняє вас, які страхи чи переконання зупиняють вас, пропрацьовувати все це і розуміти, чого ви насправді хочете, і реалізовувати саме ті речі, яких ви прагнете. Я щиро бажаю вам, щоб цей рік був для вас щасливим, продуктивним, приносив вам задоволення, і ми будемо тут разом з вами продовжувати цей шлях трансформації нашого мислення. Дякую, що ви зі мною сьогодні. Звичайно, що до зустрічі наступного тижня. І я бажаю вам гарного вільного дня. Пам'ятайте, що вибір завжди за вами.